Лікар з великої літери, який стоїть на сторожі охорони здоров'я. Більше 48 років вона працювала в міській лікарні номер 2. Була депутатом чотирьох скликань обласної ради, головою комісії з питань охорони здоров'я, заслужений лікар України, нагороджена орденом Леніна, орденом Знак пошани та багатьма медалями. Почесний громадянин міста з 1992 року. Гузун Михайло Семенович, гордість творчої інтелігенції міста, художній керівник школи хореографічного мистецтва «Сонечко», народний артист України, повний кавалер ордену за заслуги першого, другого та третього ступенів. Також ми знаємо і Гузун Тетяну Іванівну, що це творча сімейна пара. Вони продовжують, так би мовити, нарощувати і зберігати народні надбання народного танцю. Так ось Тетяна Івановна, хочу сказати, вона є повний кавалер ордену княгині Ольги. Добринін Григорій Филимонович, людина, яка своїми руками створювала красу нашого міста, будувала таке необхідне для людей житло. Майже 35 років працював маляром, бригадиром мулярів тресту «Житомир Житлобуд», нагороджений орденами Трудового Червоного Прапора, Жовтневої революції, медалями за доблесний труд. Звання почесний громадянин міста присвоєно в 1984 році. Дякуємо вам. Лашкул Федір Григорович. Більше 20 років працював керуючим трестом Житомир Нерудбудпром. Так, він відсутній, на жаль, ми поаплодуємо йому так, дякую. Острожинський Валентин Євгенович, видатний громадський діяч, понад 3,5 десятиліття його трудової діяльності пов'язані з містом Житомиром та областю. Представник громадської організації землянства житомирян у місті Житомирі, кандидат філософських наук, нагороджений орденом Дружби народів, двома орденами Трудового Червоного Прапора, орденом Знак пошани та багатьма медалями, депутат обласної ради, почесний громадянин міста Житомира з 2003 року.
Хомчук Леонід Михайлович. Працював багато років у системі житлово-комунального господарства міста, керуючим ремонтно-будівельним трестом. В 1986 році був обраний головою виконавчого комітету міської ради. І в ті роки наше місто отримало перші та треті місця по благоустрою, озелененню та санітарному стані по Україні. Заслужений працівник промисловості України. Малиновський Антон Станіславович. Привітаємо, привітаємо. Майже 30 років працював на відповідальних посадах в Житомирській області. Був представником президента України в Житомирській області, головою обласної ради та обласної державної адміністрації. З 99-го року очолює Національний агроекологічний університет. Прошу також хочу зазначити, що нагороджений двома орденами Трудового Червоного Прапору, один із яких він отримав за ліквідацію наслідків Чорнобильської атомної електростанції. Почесний громадянин Житомира з 2005 року. Людина, яка оберігає та опікується про майбутнє, оберігає здоров'я наших з вами дітей, громадський діяч Башик Володимир Йосипович. Обирався депутатом районної та міської ради п'яти скликань, заслужений лікар України, почесний громадянин міста Житомира з 2006 року. Привітаємо! Жива легенда Поліського краю Іван Михайлович Сльота, художній керівник Поліського державного ансамблю пісні і танцю «Льонок», народний артист України, професор, відомий український поет, композитор, автор більше десятка поетичних збірок, почесний громадянин міста Житомира з 2006 року. Так, дійсно, привітаємо. Яковенко.
Микола Микитович багато років працював на партійній роботі в міському та обласному комітетах Комуністичної партії. 15 років був першим секретарем міському партії. До речі, хочу також відзначити, що з 1984 року завдяки Миколі Микитовичу ми кожну другу неділю вересня святкуємо таке улюблене свято всіма житомирянами, як День міста. Дякуємо вам! Почесний громадянин міста Житомира з 2006 року, нагороджений медаллю за трудову доблесть, орденом «Знак пошани». Дякую.